We know the sacrifice that your people have endured for Europe, and we must honour it not only with words, but with action, with the political will to ensure easier trade and with the fastest possible accession process, with funds for your people, with help in reconstruction, with training for your troops, with military equipment and defense systems you need to win. And now states must consider quickly, as a next step, providing long-range systems and the jets that you need to protect the liberty too many have taken for granted. When a devastating earthquake hit Turkey and Syria, you stood up and sent rescuers, equipment and expertise. That is real solidarity. We have your back. We were with you then. We are with you now. We will be with you for as long as it takes. Freedom will prevail. Peace will reign. You will win. Slava Ukraini.
Російський режим не лише ненавидить будь-які будь-що, будь-яку соціальність і будь-яке різноманіття, а свідомо інвестує в ксенофобію та намагається зробити частиною нормальності на нашому континенті все те, все те нелюдське, що було у тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот сорокових роках. Але чи це навічно? І це питання для всіх нас. Відповідь – ні. Ні, Європа. Ми захищаємось від найбільш антиєвропейської сили сучасного світу. Ми захищаємось, ми, українці, на полі бою разом з вами. Вперше в своїй історії Європейський Союз надає військову допомогу такого масштабу і вперше в історії готує, я вірю, позитивну оцінку внутрішнім реформам в європейській країні, яка захищається у цій тотальній війні і одночасно воюючи, модернізує свої інституції. Ми наближаємось до Євросоюзу. Україна буде членом Євросоюзу. Україна, що... Україна, що перемагає, членом Євросоюзу, Євросоюзу, що перемагає.
Я дякую усім, хто допомагає Україні життєво необхідним постачанням, зброєю та амуніцією, енергетичним обладнанням і паливом, тисячами речей, без яких не витримати в цій тотальній війні. І я дякую вам, шановні пані та панове депутати, і тобі особисто ще раз, Роберто, за те, що своїми рішеннями ви незмінно захищаєте європейський спосіб життя, завжди захищаєте Ukrainian European Way of Life. Європа завжди залишатиметься вільною, поки ми разом і поки ми дбаємо про нашу Європу, дбаємо про European Way of Life. Я дякую всім вам. Я запрошую всіх вас в Україну. Слава усім українцям і українкам, хто у бою. Слава Україні! Дуже дякую. Thank you so much.